У Миколаєві правоохоронці ліквідували ухилянську схему, яку реалізував співробітник районного Т Ц К та С П. Як інформує Д Б Р, у родичів військовозобов'язаних, яких привозили до центру комплектування, вимагали гроші, щоб вирішити питання з відстрочкою від мобілізації. Оборудку налагодив працівник місцевого Т Ц К та залучив до злочинного бізнесу цивільного спільника. В обов'язки останнього входило пропонувати сім'ям чоловіків вплинути на рішення посадовців Т Ц К. За послугу потрібно було сплатити чотири з половиною тисяч доларів, і після цього військовозобов'язаного нібито відпускали додому. Змовників було викрито на гарячому одразу під час одержання оплати за таку послугу від родичів мобілізованого, який вже вступив до лав Збройних сил України. Про те, що з його родини вимагали гроші, він дізнався тільки після затримання учасників оборудки. Щодо самого посадовця територіального центру комплектування, йому загрожує покарання до восьми років позбавлення волі. Слідство триває, а Д Б Р встановлює всіх осіб, можливо причетних до оборудки.